Коротше, уявіть, ви на побаченні. Всередині у вас, типу, така надія, от, от це нарешті от моя людина. А там проходить трошки часу, і вона вам називає ціну за годину. Це щось, коротше, дуже нагадує монобанк. Бо вірити в виграші за лимони — це те саме, що вірити в щиру любов з Дайвінчика. Монобанк не дурний, вони, типу, не роздають айфони просто так. Вони знають, що мамонти не вимирають, а вони шукають халяви повсюду. Тому їхні маркетологи вміло присіли всім на лице, хто хотів назбирати ці лимони. Цитрусова залежність розвивається так. Коротше, ти заходиш просто глянути, скільки там, ну, назбиралось лимонів. А там же реклама і депозитів, і страховок, і кредитів. І замість айфону у тебе повна дупа ділдаків. М. Далі, коротше, відбувається така імітація криптовалютчика. Ти вже вклав час у збір і пошук цих лимонів. Психологічно тобі вже, ну, важче піти в інший банк. Ну, типу, я вже тут скільки-скільки назбирав, ще трохи і виграю. А це класика будь-якого лудоману в казино. Далі ти більше не будеш незаймана Маша з трьома дітьми, бо вони заберуть твою інформаційну цноту. Кожен твій клік — це інформація. Коли і у який час ти активний, на що ти реагуєш. Так вони будують твій профіль для таргету, для подальшої реклами. Ну і саме геніальне з цього всього — це сарафанне радіо для бідних. Люди з цими лимонами пере-, почали пересилати оці скрини всім підряд. І це просто сама халявна реклама, яка може тільки бути. Чому вона там, типу, майже безкоштовна, кілька айфонів, це не є великий вклад в таку, в такий ажіотаж. Тому виграти в лимонах — це те саме, що вірити в щиру любов Дайвінчика. Ти, звісно, ну, можеш попробувати, але, як на мене, це просто фігня.